Привіт, мене звати Олександр Гайдамака. В цьому випуску на огляді баскетбольні кросівки Jordan Zion два. Полетіли. Так як перші Зайони не дуже вдалі, то було дуже цікаво, чи відбувся прогрес. Особисто в мене була на це надія, оскільки візуально кросівки виглядають абсолютно по-іншому. Та чи виправдали розробники мої очікування, зараз розповім. Даний світлий колорвей отримав назву «Давай танцювати». В цьому варіанті вони більш схожі на кросівки для вечірки, ніж для баскетбольних заруб. Для любителів виділятися дизайнери представили безліч варіантів забарвлень. В інтернеті особливо тепло зацінили дану колабу з аніме Наруто. Але при виборі колорвея зверніть увагу, що матеріали верхньої частини теж змінюються, тому довговічність та практичність буде теж різна. Хоч мені й не сильно подобаються липучки, але в даному випадку вони точно не псують загальний вигляд. Дизайн мені сподобався, ставлю дев'ять з десяти. Функціональну частину тестив на паркеті та гумовій поверхні. Розбивав їх тиждень, і під час цього процесу відчуття були не найкращі. Під кінець тренувань ноги гуділи, наче після марафону. Навіть на другий тиждень ця проблема не зникла повністю, оскільки вони для мене все-таки важкуваті. В розмірі дев'ять і п'ять ю ес вага становить чотириста п'ятдесят шість грам. Зовні вони виглядають як кросівки, які підходять гравцям з широкою стопою, але насправді це не так. В мене середньої ширини стопа, і після розбивки вони мені впритик, брав собі розмір в розмір. Власникам широкої стопи раджу їх брати на пів розміра більші. Якщо ви вже є власником цієї пари та маєте іншу думку з цього приводу, то чекаю вас в коментах, бо ця інформація дуже допоможе іншим при купівлі онлайн. Матеріал верхньої частини саме в цьому колорвеї представлений в синтетичній шкірі, яка на дотик та на вигляд відповідає своєму прайсу. Перфорація, на жаль, фейкова, тому температурний режим в них на низькому рівні. Я б навіть сказав, що це зимовий варіант під теплі шкарпетки. Але в інших колорвеях в носовій частині використовується сітчастий матеріал, тому ситуація з вентиляцією буде краща. Якість збірки в нормі, шви та місця проклейки проблем не мають. Гума підошви має середню твердість, яка на вуличних поверхнях має всі шанси протягнути сезон точно. Устілка доречно вписується в загальний задум розробників зробити закос під шкіряні кросівки преміум класу, але все-таки відчувається, що в руках тримаєш пару середнього бюджету. Матеріали отримують оцінку сім з десяти. Тракція гідно себе показала як на чистому, так і пильному паркеті, а на вулиці очевидно ще краще. Пил підошва збирає як більшість кросівок, але при цьому легко протирається. Під час гри проблем з просковзуванням в мене не було, але сказати, що вони мають флагманський зацеп, теж не можу. Моя оцінка тракції сім з десяти. Амортизація – це сто відсотків їх сильна сторона, яка відпрацьовує в дуеті двох технологій Air Strobel в п'яті та Zoom Air в передній частині. Виробник пише, що це перша модель, в якій вони використали свою нову збільшену вставку в задній частині і називають це рішення революційним. На мою думку, правда в цих словах є. При вазі в сімдесят кілограмів моя п'ята і справді насолоджувалась прекрасним відчуттям м'якості та комфортом. Але зарубіжні колеги розповідають, що при виконанні данків п'ята іноді пробиває повністю мідсоль, що викликає дискомфорт. В передній частині амортизація скромніша, але мені з моєю вагою та стилем гри більше і не потрібно. Якщо ви обираєте м'якість, то цей варіант для вас. Але є один нюанс: повернення енергії в цієї підошви бажає кращого, амортизацію я ставлю вісім з десяти. А от відчуття корту – це їх найслабша сторона, яка отримала від мене оцінку п'ять з десяти. Два досить немаленькі аутригери гарно виконують свої обов'язки та запобігають підвертанню, але їх ребра не мають плавного переходу, а виконані під кутом майже дев'яносто градусів. Під час гри ця особливість мені зовсім не зайшла. Та, на мою думку, менш рухливим гравцям такі аутригери сподобаються. Фіксація стопи забезпечується класичною шнурівкою та ближче до носової частини доповнюється липучкою. В зоні п'яти два великі м'які виступи обіймають ахіл, і це прям дуже комфортне та функціональне рішення від розробників. П'ята фіксується намертво. При бокових навантаженнях претензій немає, оскільки і так мало підвержений до деформації синтетичний матеріал укріплений додатковими накладками. Ці ж накладки є одночасно основами липучок, і це відчутно збільшує їх ефективність. Плюс нога втоплена в саму підошву, тому за безпеку від мене дев'ять з десяти. В загальному в мене склалось таке враження. М'які комфортні кросівки, але після значної розбивки, з гарною фіксацією та чудовим ретро-силуетом. І якщо порівнювати їх з першими зайонами, то прогрес відчутний. З мінусів – погана вентиляція, вага вище середнього показника та незадовільне відчуття паркету. Для баскету раджу і гравцям передньої лінії, які точно зацінять сильні сторони щодо безпеки. Якщо ви рухливий перший другий номер, то ця пара, скоріш за все, не для вас. Особисто для мене другі зайони точно не ігрова пара, а от для повсякденного життя вони топ, але не на літо. Напишіть в коментарях огляд таких кросівок ви ще б хотіли побачити на моєму каналі. Хто хоче придбати ці або інші не тільки баскетбольні кросівки по приємному прайсу, напишіть мені у месенджери або в соцмережах. Всі контакти є в описі до відео. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк та підписуватись. До нових оглядів.